Всім привіт! З вами Ярослав. У цьому відео ми поговоримо про тепловізійні приціли серії Varmint LRF. Однією з головних особливостей, яка відрізняє цю серію від всіх інших лінійок, є те, що вони з лазерним далекоміром для визначення відстані до об'єкта. Серія Varmint включає 4 приціли, 2 з роздільною здатністю 384 з 35 або 50 мм об'єктивом, та 2 з роздільною здатністю 640, теж з 35 або 50 мм об'єктивом. Об'єктив впливає на базове збільшення. Відстань спостереження у них від 1750 до 2500 метрів. Хочу нагадати, що більш детально з характеристиками кожного пристрою ви можете ознайомитись на нашому сайті, перейшовши за посиланням, яке ми вказуємо під відео. Паспорт пристрою та інструкцію доступні українською мовою. Якщо подивитись на цей пристрій, то можна побачити, що зверху по центру розташований лазерний далекомір. Це унікальна і корисна функція, тому що часто, коли ви дивитесь на тепловізійне зображення через маленький екран, ви не відчуєте глибини. Тому бувають випадки, коли користувач не розрізняє, наскільки великий або малий об'єкт знаходиться близько чи далеко від нього. Поєднання LRF з тепловізором забезпечує користувачам не тільки здатність бачити в темряві або через перешкоди, наприклад, дим чи туман, але й точно вимірювати відстань, що значно підвищує ефективність та точність їх роботи. Під час вимірювання відстані потрібно активувати в меню лазерну дальність та тримати руки і положення тіла нерухомо. Відстань відображається в правому куті зверху зображення. Усі приціли серії Varmint мають змінну акумуляторну батарею 18650, яка встановлюється ось тут, зверху. Для того, щоб її встановити, потрібно відкрутити кришку та вставити батарею. Можливо, заміна батареї не така й швидка, але зроблена достатньо надійно. В комплекті йдуть дві батареї, яких вистачає на 4,5 години роботи. Збоку приціл має USB-порт для підключення до комп'ютера. Наприклад, щоб завантажити будь-яке відео, яке ви попередньо записали, або приєднати його до повербанку, що дозволяє працювати з приладом всю ніч. Кнопки важко не помітити, вони розташовані збоку. Червона кнопка – це кнопка живлення, наступна – кнопка вимірювання лазером і остання – це коліщатко керування, за допомогою якого можна змінювати палітру, збільшувати або зменшувати масштаб, переміщатись по меню. Далі йде кільце фокусування, воно знаходиться спереду, і ще одне кільце знаходиться ось тут. В цілому всі AGM приціли мають схожі характеристики чи способи управління між собою. Тому, якщо ви змінюєте одну лінійку на іншу, внутрішнє меню вам вже буде знайоме.
Варминт має 5 кольорів палітри. Оптичний відображає зображення оптичного каналу, біло-гарячий. Чим вища температура, тим світліший колір, чорний гарячий. Те ж саме, чим вища температура, тим більше зображення чорного кольору, червоно-гарячий. Як і попередній, але домінує колір червоний, та Fusion. Від високої до низької температури картинка стає в кольорах білий, жовтий, червоний, рожевий та фіолетовий. Додатково ви можете обрати тип прицілу, їх 5, та його колір. Це також є все в меню тепловізора. Вам потрібно вибрати пункт Reticle та налаштувати потрібний, та далі перейти в пункт колір. Саме на цьому моменті хочу зупинитись та розібрати найчастіше питання, яке нам задають у коментарях під відео. Чому ми ігноруємо питання пристрілки? Друзі, конкретної відповіді ми не маємо. Завжди радимо звернутися до кваліфікованих стрілецьких інструкторів або фахівців зі зброї, які зможуть докладно пояснити про пристрілку прицілу під різні ситуації. Але якщо ви відкриєте інструкцію до прицілів AGM на сторінках з 19 по 21, там є розділ «Приціл та прицілювання». В ньому йдеться про налаштування прицільної сітки, координат та траєкторії. Із загальних порад, як це відбувається. Пристрілка – це суто індивідуальний процес, зазвичай її проводять на стрільбищі або спеціальному полігоні. Цей процес включає налаштування кутів нахилу та висоти прицілу відносно ствола зброї, а також врахування чинників, що впливають на траєкторію польоту кулі, таких як дистанція до цілі, калібр, вплив вітру, температура навколишнього середовища тощо. Використовуйте мішені, які мають різну температуру від навколишнього середовища. Наприклад, ви можете застосувати мішені з різних матеріалів, розташованих на різних відстанях. Це дозволяє вам побачити, як приціл реагує на різницю температур і, відповідно, коригувати його. Також зверніть увагу на корекцію дальності та зміну палітри. Наостанок переглянемо комплектацію. Приціл Варминт зазвичай кріпиться на ось таку планку. Але цей пристрій універсальний, тому його можна використовувати як звичайний монокуляр. В комплекті є зарядний пристрій до акумуляторних батарейок, якими їх можна заряджати, блок живлення, серветка для об'єктиву, USB-кабель, посібник користувача та транспортувальний кейс для цього приладу та всіх комплектуючих. Ну а вам, як завжди, дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте писати нам коментарі та натискати усілякі ютубні вподобайки, дзвоники. Побачимось у наступних відео.